Розділ 5. Поліпшення пам'яті. Техніка поліпшення пам'яті, яку учні опановують на курсах з управління розумом, може допомогти різко скоротити потребу у використанні телефонних довідників, чим ви вразите всіх своїх друзів. Але особисто я, якщо мені знадобиться дізнатися чийсь номер, все одно звернуся до довідника. Не виключено, що хтось із випускників курсів з управління розумом і справді використовує набуті навички для запам'ятовування телефонних номерів. Але, як я вже сказав у попередньому розділі, для того, щоб метод запрацював, потрібно мати справжнє бажання, а я зовсім не одержимий бажанням запам'ятовувати всі номери. А от якби мені довелося бігати через усе місто, щоб дізнатися якийсь номер, то і бажання б зросло б незмірно. Метод управління розумом нерозумно використовувати для чогось іншого, окрім суттєвих завдань, завдяки потрібній умові – бажання, віра, очікування. І все-таки, хто з нас має досить ефективну пам'ять, щоб бути нею задоволеним? Ваша цілком імовірно вже покращилася в непередбаченому відношенні після того, як ви освоїли техніки, описані в попередніх двох розділах. Ваша здатність уявляти і відновлювати події минулого в альфа-стані має деякий ефект переходу в бета-стан. Тож без жодних зусиль з вашого боку ваш мозок уже по-новому працює на вас. І водночас багато чого ще можна вдосконалити. На заняттях курсів з управління розумом ми виконуємо особливу вправу з розвитку здібності візуалізації. Під час цієї вправи лектор пише на класній дошці числа від 1 до 30, а потім учні довільно вимовляють назви предметів – сніжка, ролики, наушники і все, що спаде на думку. Лектор по черзі записує кожне слово проти якогось числа, а потім відвертається від дошки і перераховує всі слова по пам'яті. Потім учні називають будь-яке слово, а він відповідає, називаючи відповідний йому номер. Це не салонний фокус, а урок візуалізації. Лектор вже запам'ятовував слова і відповідні їм числа. Для об'єднання чисел і слів у пам'яті створюються зорові образи. Ми називаємо ці зорові образи зачіпками пам'яті. Коли учень називав слово, лектор з'єднував його у значущій або вільній асоціації з образом, пов'язаним з номером цього слова. Наприклад, зачіпка в пам'яті для числа 10 – рука. Тоді, якщо учень пропонує слово «сніжка» як 10-й номер, то зоровий образ, що вийшов в результаті асоціації – сніжка в руці.
Створити такий зоровий образ для розуму, натренованого візуалізацією, не складає труднощів. Учні починають вивчати техніку зачіпок пам'яті, перебуваючи в альфа-стані, а в цей час лектор повільно повторює слова, які використовуються як зачіпки. Потім, коли зачіпки заучуються в стані бета, процес проходить значно швидше, оскільки слова вже відчуваються знайомими. У цій книжці я змушений пропустити навчання техніки зачіпок у пам'яті, оскільки її опис і вивчення потребувало би багато часу і місця. У вас і без неї є потужний засіб для розвитку здатності візуалізації та тренування пам'яті одночасно. Це уявний екран. Все, що, як ви думаєте, ви забули, було пов'язано з певною подією. Якщо це ім'я, то має існувати момент, коли ви його почули або прочитали про нього. Після того, як ви навчилися працювати з уявним екраном, вам потрібно лише уявити собі обставини події, з якою пов'язано те, що ви вважаєте забутим, і ви знайдете там це забуте. Я не випадково сказав, що ви тільки думаєте, що забули, тому що насправді ви нічого не забули. Ви просто не можете згадати. Між забути і не бути в змозі згадати є дуже суттєва різниця. Повернемося до пам'яті. Десь за тисячі миль від цього місця, де ви сидите, з дерева падає листок. Ви не запам'ятаєте і не згадаєте цю подію, бо не бачили її, і до того ж вона для вас не суттєва. Однак ваш мозок реєструє набагато більше подій, ніж ми вважаємо. У той час, як ви сидите за цією книжкою, ви відчуваєте тисячу відчуттів, яких не усвідомлюєте. Враховуючи, що ви зараз зосереджені на іншому, ви навіть не підозрюєте про них. Тим часом вас оточують звуки й запахи. Ви щось бачите бічним зором, відчуваєте, можливо, деяку незручність через тісний черевик, відчуваєте під собою стілець, температуру повітря в кімнаті. Перераховувати можна до безкінечності. Ви сприймаєте всі ці відчуття, але не усвідомлюєте їх, що на перший погляд здається протиріччям. Щоб розібратися в ситуації, давайте розглянемо випадок, який стався з жінкою у стані загального наркозу. Ця жінка за час своєї вагітності зав'язала чудові стосунки зі своїм лікарем-акушеркою. Між ними виникла дружба і взаєморозуміння. Коли ж настав час пологів, то жінка під загальним наркозом, як це звичайно робиться, народила здорову дитину. Пізніше, коли лікарка відвідала свою пацієнтку в палаті, вона помітила, що жінка відчуває дивну відстороненість і навіть ворожість до своєї дитини.
Ані сама жінка, ані лікарка не могли знайти розумних причин такої поведінки, хоча обидві хотіли зрозуміти, в чому справа. І тоді було вирішено за допомогою гіпнозу знайти якийсь прихований спогад, який міг би роз'яснити зміну ставлення матері до своєї дитини. Під гіпнозом жінка повернулася в часі назад. Від спогадів про нещодавнє спілкування з лікарем до більш проступних в минуле. Далеко забиратися не знадобилось. Перебуваючи в стані глибокого гіпнотичного сну, замість того, щоб пропустити період, коли вона була непритомною в пологовій кімнаті, жінка згадала все, що казали лікарі і медсестри, які перебували там. Часом їхні висловлювання не дуже стосувалися справи. Часом це були жарти, а часом висловлювання роздратування з приводу повільних пологів. Жінка для присутніх була річчю, її почуття зовсім не бралися до уваги. Зрештою, вона ж була без свідомості, чи не так? Я ставлю під сумнів саму можливість коли-небудь бути без свідомості. Ми просто або можемо, або не можемо згадати те, що відчуваємо. Але ми завжди сприймаємо, і все сприйняте залишає спогади, які надійно закарбовані в мозку. Чи означає це, що за допомогою особливих технік запам'ятовування, які ви незабаром вивчите, ви будете в змозі років через 10 пригадати номер цієї сторінки? Ймовірно, ви навіть не поглянули на нього. Але ж він стоїть у куточку сторінки, ви бачили його, образно кажучи, краєчком ока. Можливо, так, а можливо і ні, адже це не було, ймовірно, і не буде важливо для вас. Чи вдасться вам згадати ім'я цікавої людини, з якою ви зустрілись на обіді минулого тижня? Коли ви почули ім'я, то сам факт почуття був необхідною подією. Вам потрібно просто згадати навколишні обставини цієї події на вашому уявному екрані, про який я вже пояснював, і ви знову почуєте потрібне ім'я. Розслабтесь, увійдіть в альфа-стан, створіть екран, відновіть на ньому подію. Усе це займе не більше 15-20 хвилин. У вас є ще один спосіб – на кшталт швидкої допомоги, який миттєво занурить вас у необхідний стан, де пригадування інформації відбувається легше. Цей метод включає в себе найпростіший механізм запуску, який легко освоюється і вдосконалюється з кожним разом використання.
Для гарного засвоєння процедури знадобиться кілька сеансів медитації. Сам метод надзвичайно простий. Ви зводите великий палець із вказівним і середнім на правій або лівій руці та одразу занурюєтеся в глибший стан. Спробуйте зробити це тепер, і у вас нічого не вийде. Жест ще не став пусковим механізмом. Щоб зробити його таким, увійдіть у альфа-стан і скажіть собі вголос або подумки: коли я з'єдную пальці ось так, з'єднайте їх. Зі серйозною метою я негайно увійду в цей стан, який необхідний для досягнення бажаного. Повторюйте процедуру протягом тижня, весь цей час використовуючи одні й ті самі слова. Незабаром у вас в розумі утвориться надійна асоціація між з'єднанням великого пальця і двома іншими і миттєве входження в ефективний медитативний стан. Незабаром може трапитися, що вам буде потрібно згадати, наприклад, чиєсь ім'я, яке ніяк не приходить на пам'ять. Постарайтеся ще, і воно ще впертіше буде вислизати від вас. Вольові зусилля в цьому разі не тільки марні, вони просто заважають. Розслабтесь, зрозумійте, що ви все пам'ятаєте, і у вас є спосіб увікнути процес пригадування. Вчителька, яка викладає в четвертому класі однієї зі шкіл Денвера, використовувала методи уявного екрану і трьох пальців для вивчення учнів правопису. Вона брала в середньому по 20 слів на тиждень. Для перевірки засвоювання, замість диктування слів по черзі, вчителька попросила учнів записати всі слова, які вони засвоїли за минулий тиждень. Учні чудово пригадали всі слова та їхній правопис за допомогою методів трьох пальців і уявного екрана. Навіть найслабшим учням знадобилося не більше 15 хвилин, щоб виконати тест, запевняла вчителька. Використовуючи ті самі прийоми, вона до 20 листопада навчила четверокласників таблиці множення, матеріалу, який у нормі займаються цілий рік. Тім Мастер, студент-таксист, згаданий у попередньому розділі, часто стикається з клієнтами, які бажають поїхати за різними адресами у сусідні міста, куди він їздив давно, і пам'ять про дорогу туди вже затуманилась. Небагато пасажирів, які поспішають, стали б входити в його становище і чекати, поки він проведе сеанс медитації перед виїздом. Але метод з пальцем допомагає йому швидко відновити у пам'яті попередні поїздки і згадати маршрут.
До того, як майстер пройшов курс управління розумом, його оцінки в Нью-Йоркському технологічному інституті були Б і тільки одна А. А вище, Б нижче, С ще нижче і так далі. Тепер я стипендіат, каже він, усі оцінки А і тільки лише одна Б. У навчанні він застосовує метод прискореного навчання, про який ви прочитаєте в наступному розділі, а іспит він складає, зімкнувши кільцем три пальці. Техніка зімкнутих пальців використовується і в інших випадках, про що ви дізнаєтесь пізніше. Ми застосовуємо її в кількох надзвичайних випадках. Цей жест уже протягом багатьох століть використовується різними медитативними дисциплінами. А ви, коли наступного разу побачите зображення чи скульптуру людини східної культури, наприклад, йога, що сидить у стані медитації зі схрещеними ногами, помітите, що пальці його рук зімкнуті в такий спосіб.